Все, пока. До вечора.
п'ятдесятисемирічна Тетяна Юфімюк – соціальна робітниця. Щодня жінка поспішає до своїх підопічних у сусіднє село Крижівка. Розповідає, аби полегшити роботу, їй видали електровелосипед.
На даний час я користуюся електровелосипедом, який, ну, набагато покращив, полегшив мою працю. Так як раніше я е, літом їздила звичайним велосипедом, це сім кілометрів до Крижівки, сім назад і два кілометри по селу. Вистачає його на сорок кілометрів, от, швидкість тридцять кілометрів за годину.
У місцевій крамниці Тетяна купує все необхідне, що просять люди, яких доглядає.
Візьмемо сірий і білий. Люди похилого віку. Позвониш, ніби те й те покупуєш, приїдеш, ой, забула ще це, ще це забула. Повертаєшся таки, докупуєш.
Родину Ляшуків, каже Тетяна, навідує чотири дні на тиждень.
Свіжий хлібчик вам принесла.
Це що нам то добре, що треба було яку булку взяти.
Булочку ще купити.
Ну, того
То я вернуся, куплю вам.
вісімдесятирічна Любов Митрофанівна та Сергій Антонович в парі прожили п'ятдесят дев'ять років. Кажуть, Тетяну виглядають з нетерпінням.
хліба нам возьме, світло вона записує і вона подає. Ну, а я що ще маю пару курок, а то город, то допомагають, а то Таня, то дочка, коли приїжджає. Син живе в Києві, а здоров'я як там. Всю життя проробила в культурі і розписувала молодих.
Ой.
А тепер мені стидно йти на пошту зогнута. Е, треба брати того, або беру дручка,
Дружка. Я то маю, там о, кукуруза є, то я лушу кукурузу. <laughs>
то фасолю лучше.
Вона то горілки не п'є, я то ще стопку вип'ю. Є все, нема коли жити.
Від однієї родини Тетяна поспішає до іншої.
Як здоров'ячко?
А отако помаленьку може бути.
сімдесятидев'ятирічна Євгенія Григорівна проживає сама, каже соціальна робітниця, її відвідує двічі на місяць.
От хліба мені принесе, і води мені принесе, і дров мені принесе. Вона мені дуже допомагає. Хай її дай Бог здоров'я. Прийде, побалакає, все ж мені веселіше. тридцять п'ять років дояркою працювала, четверо дітей, діти за границею.
Тетяна Юфімюк розповідає, соціальною робітницею працює дванадцять років, сама родом з Крижівки, тому знає цих людей з дитинства. Зараз, зі слів жінки, опікується десятьма людьми.
Вісім підопічних, які мають, надаю їм постійну допомогу. Це люди з третьою групою активності рухомості. Надаю їм допомогу два рази в тиждень по дві години, а з четвертою групою активної рухомості дають три-чотири рази на тиждень.
О, двоє людей мене і періодичні.
Найбільше, каже Тетяна, її підопічні потребують уваги.
Мені шкода людей похилого віку, як дітей малих. Розказую свій біль, свої історії в кожного, в кожного своє. Багато у кого дітей повиїжджали за кордон в зв'язку з війною. Наймолодший мене інвалід другої групи – це п'ятдесят два, а остальні такі всі сімдесят, за сімдесят, вісімдесят. Це мої люди, вони мені не чужі ніхто. Я їх знаю ще з малих літ, і вони мене знають з малих літ. Може, через те й маю таку довіру.
Зі слів керівниці терцентру Галини Поліщук, на території Рожищенської громади працює двадцять вісім соціальних робітників. Вони обслуговують триста двадцять людей.
В комунальній установі функціонує три відділення. Це відділення соціальної допомоги вдома, відділення стаціонарного догляду і відділення соціальної адаптації та натуральної допомоги. Ми на сьогодні обслуговуємо вісімсот сімдесят сім людей, з них двісті шістдесят чоловік – це люди з інвалідністю, двадцять шість чоловік внутрішньо переміщених особи, сто сімдесят дев'ять – це суто одинокі люди. Ми намагаємося покращити роботу наших соціальних робітників, надаємо їм засоби індивідуального захисту. Завдяки благодійникам ми отримали велосипеди. Соціальні робітники надають послуги відповідно до державного стандарту.